Доброго дня. Мене звати Максим, я живу у місті Ірпінь Київської області. Коли ми переїхали в це місто, я звернув увагу на те, що у багатьох людей стоять якісь пристрої, які показують напругу у мережі. Ну, я так звернув увагу, але не задумувався над цим. Коли ми переїхали вже в наш будинок, ми почали користуватися побутовою технікою і звернули увагу на такі речі, що мікрохвильова піч, вона світить, але не гріє. От вона крутиться, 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 але їжа не нагрівається. І ще була проблема, що посудомийка, вона мила посуд, а в кінці вона його не могла висушити. Її відкриваєш, а посуд просто мокрий. Ми не зразу поняли, у чому проблема, а потім я поставив спеціальний пристрій, який захищає дім від перенапруги чи від дуже низької напруги. Наскільки пам'ятаю, то був зубр. І я звернув увагу на те, що увечері напруга падає до ста сімдесяти восьми вольт. А вранці вона може сягати там і двісті тридцять, двісті, двісті сорок вольт. Дуже великий розбіг по напругі. У мого сусіда, у нього такий же ж пристрій, він відключає напругу, коли у нього вище за двісті п'ятдесят вольт. У нас так, таке розбалансування. І я почав, ну, роздивлятися різні варіанти по стабілізаторах. Я дивився дуже багато варіантів, але якось я побачив одного разу квант, ним дуже зацікавився, тому що я сам у минулому електронщик, і я побачив, що дуже цікава така схема інверторного стабілізатора, який працює в дуже широкому діапазоні і дуже швидко стабілізує напругу при таких скачках напруги. Я, ну, я скажу так, я його купив не одразу, тому що, ну, не дешевий він був для мене. Я довго збирався з духом, от, але я все-таки наважився і купив його. Купив його у січні дві тисячі двадцять другого року.
І тільки як я його встановив, нам прийшлося з Ірпіня виїхати. Ну, я дуже боявся, що його вкрадуть, тому що у домі жили загарбники, і тут ще дуже багато кого було. Але, але не вкрали. От, не вкрали. І зараз ми ним користуємося, і ми дуже задоволені. Він у нас встановлений на вході у дім, у приміщенні в такому, що його не видно, не чути. Але він дуже гарно справляється зі своєю роботою, тому що сусід час від часу постійно питає, як там у тебе, як там у тебе, тому що у мене е, вимикається напруга через е, підвищення. От. І е, я скажу так, я дуже задоволений, тому що і я вибрав модель на сім кіловат. Е, чому? Тому що, е, наприклад, коли дуже низька напруга у мережі, то якраз стабілізатор при великому навантаженні працює якраз на свої сім кіловат. Тому що, хоч на вводі у мене п'ять з половиною, а коли в домі у нас йде, ми використовуємо багато електроприладів, ми навантажуємо його на десь відсотків на вісімдесят, то при пониженої напрузі з мережі він бере на десь на двадцять відсотків потужності більше. От. І якраз його нам вистачає. На п'ять з половиною кіловат нам би не вистачило. На сім якраз це те, що нам потрібно. От. Можна подивитися, як він працює, і можна подивитися, як він себе веде при навантаженні. Ось встановлений стабілізатор, і можна побачити, що навантаження зараз три з половиною кіловата, і напруга у мережі сягає двісті один — двісті два вольта всього. При такій напрузі мікрохвильова піч, вона не працює. Вона просто не працює. Ну і з таких недоліків я можу сказати, що коли ми вмикаємо дуже велике навантаження, наприклад, і духовку, і мікрохвильову піч одночасно, то навантаження сягає десь п'ять-п'ять з половиною кіловат, і напруга у мережі просідає у нас десь до ста дев'яноста вольт. І десь через хвилин п'ять-сім цей стабілізатор включає вентилятори, і ну, його трохи чути. О, трохи чути, але я його встановив так, щоб можна було закрити двері. Е, і ну, нам це не заважає. Нам е, просто набагато краще, коли наші побутові прилади гарно працюють, а не просто стоять без діла вдома. Дякую.